Валентина Пшиченко Орел. Семигір'я, Пеньківка, Подорожнє. Батько висаджує мене трирічну на стареньку підсліповату кобилу, що мирно жує сіно в сусідському хліві. Інстинктивно чіпляюсь за її гриву, і конячка незадоволено фиркає. Мама притьмом кидається до мене, вона ж може впасти, а татко, у ті роки ми казали папка, заспокійливо відсторонює її. Я ж дивлюся. А тут уже перед очима інший спогад. Курную вузенькою вуличкою прямую зі своєю гарною іграшкою. На довгій дерев'яній ручці невеличке коліщатко, а над ним чималий теж із дерева яскраво розмальований метелик, який змахує крильцями уверх-униз, уверх-униз. А ще щедрі спогади про Пеньківку. Жили ми в хаті якоїсь бабусі. Батько працював у тамтешній школі і заочно вчився в Одеському університеті. Коли односельці питали його: «Данило Іванович, на кого ти вчишся?», папка відповідав: на географа та історика. Привіз мені з південної Пальміри красиве платячко, голубувато-рожеве. Не могла на нього надивитися, залюбки носила. На городі росла стара креслата груша, а за нею рукою подати тясмин. Мій дорогий незабутній тясмин. При згадці про цю річку і досі щемить серце. Ми, малеча, купалися в ній досхочу, доки хтось із дорослих бувало гукне: «Ану, вилазьте на берег, а то верба у гузні виросте». Одного разу побігла на річку сама, плюхнулась у воду, плавати тоді ще не вміла. Уявляла себе балериною, нумо підскакувати то на одній, то на іншій нозі. Звісно, на пальчиках, крутячись млинком у тих піруетах. І раптом провалилася в якийсь виямок з головою, винирнула, наковтавшись води, і відчайдушно стала гребти від під себе, згадавши, як старші дітлахи плавали по жаб'ячому. Через кілька секунд нога черкнула дна, захекавшись, таки вибралась на берег. Сіла, дослухаючись, як шалено гупає серце. Яскраво світило сонечко, поруч гарячий пісок, далі зелена травиця з поодинокими кущиками і гороб'ячими зграйками на них, теплинь. А могла б і не побачити цього більше. Десь у шість-сім років запросила кількох дівчаток до себе в клуню. Кинула додолу пару жмутків сіна і черкнула сірником. Вогняна змійка швидко поповзла вгору, а ми, взявшись за руки, стали хороводити біля вогнища, ще й наспівували траля-ля, траля-ля, будем пасти ми теля. Оцю хвилину в дверях клуні з'являється мама з дубцем у руках. Що ж ви це робите? Подружки навтьоки, я теж.
Кілька разів мама обходила хатину, за котрою я ховалася, і гукала мені «Іди додому». А я, заревлена, у відповідь ще й торгувалася «Кинь палицю, тоді піду». Пам'ятаю, бить мене не били, але довго і серйозно розтовкмачували, яка шкода може бути від вогню. Наука пішла на користь. Десь роком пізніше навесні гуляв наш гурт на горі. Дівчатка роздивлялися на махрові квіточки сон трави, а хлопчаки збирали дерев'яними шаблюками торішній сухий бур'ян. Збиралися спускатися з гірки і вийти на сільську вулицю, коли де не взявся Федько, трохи старший за нас. Діловито витягнув із кишені коробку з сірниками і кинув один запалений на купку зрубаних бур'янів. Вогонь миттєво перетворив її на попіл і поліз униз, до вулички. А хатки ж то під соломою, згадалася батьківська наука. «Федько, гаси, бо село горить!» – гукнула хлопцеві, що розгублено спостерігав за наслідками підпалу. На диво послухався, скинув піджачину і давай забивати бур'ян. Ми кинулись на поміч, хлопці зі своїми шаблюками, а дівчата затоптували іскорки і невеличкі вогняні язики. Упоралися, обійшлося. Дитинство, дитинство, багате воно і на добрі вчинки, і на шкоду теж. Згадую, як влипла в історію, котру і нині соромно згадувати. У чергове зібралася наша ватага біля старої напіврозваленої хатини. Хтось із хлопців запропонував піддражнити дядька Серафима, в якого було з десяток кіз і вреднющий цап, котрий весь час норовив буцнути рогами будь-кого. Нам, дівчаткам, не сподобалася ця затія, проте хлопчаки сказали, що вони разів зо два гукнуть дражнилку і всі тоді повтікають. Дуже не хотілося мені брати участь у цій афері, але ж погодилася, заховалися ми за цією хатиною. Вісім нас було. Дочекалися, коли дядько Серафим вів своїх підопічних до річки, де росла густа травиця. Хлопці, зробивши рупор із долонь, крикнули «Серафим, козодер, козодер!», а тоді зашипіли на нас «Давайте і ви гукайте!». Приєдналися до тієї дражнилки і наші дівчачі голоси. Дядько Серафим на якусь мить закляк зі своєю палицею і ланцюгами-припонками, а тоді рішуче пішов у наш бік. Ми, звісно, одрала в різні боки. Увечері ображений дядько прийшов до нашої хати. Зачувши, що пахне смаленим, я шмигнула на піч і прикрилася ряднинкою. Дядько Серафим розповів моїм батькам, як кепкувала з нього дітвора, і докірливо мовив: «І ваша Валя там була».
Батько і мама вибачалися за мою поведінку, і коли дядько Серафим пішов, спитали мене: «Ти зрозуміла, як ви всі гидко вчинили?» Зрозуміла. Думай головою, що можна робити, а що ні. Запам'ятався і цей урок. У п'ятдесят шостому чи у п'ятдесят сьомому році у Пеньківці на березі Тясьмина молодь святкувала Івана Купала. Увечері там палало яскраве вогнище. Одна пара, взявшись за руки, перестрибнула через нього. Сміх, гамір, пісні. З гірки у річку пустили підпалене колесо з воза. Ми, дітвора, заховавшись за кущами, мов зачаровані, спостерігали за тим дійством. Чула, як разів два чи три кликала мене додому мама, а я ніяк не могла надивитися на чари тієї ночі. Хотілося побачити, як дівчата спускатимуть на воду вінки. Та після сердитого маминого «ось візьму зараз лозину» довелося підстрибом бігти до хати. Мій братик Вітя старший за мене на два роки. У той час був у бабусі Катрі у селі Василівка. Якось батько і мама поїхали мотоциклом до них, а мене залишили на ночівлю у баби Костихи. Була місячна ніч, я прокинулась, почувши якийсь шепіт. Бабця молилася перед образами, обрамленими вишитими рушниками. Укарбувалося у пам'яті її сумне обличчя, сиве волосся, прикрите темною хусткою. Сплив час. Я пішла до першого класу. Нас, першокласників, навчали разом із учнями другого класу. Хороша вчителька була Паша Сергіївна Бесараб, розумна, добра, терпляча і красива. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році наша Пеньківка розділила сумну долю більш як двохсот сіл і містечок Кіровоградської, Черкаської та Полтавської областей. Зникли вони під рукотворним Кременчуцьким морем. Чула, що багато людей тужили за своїми домівками, але довелося перебиратися на нове місце. Багато наших пеньківців стали будуватися на вулиці Суворова у селі Подорожнє, неподалік від лісу, котрий дуже швидко стане моїм улюбленим місцем. Поки Пеньківку повністю не затопило, її колишні мешканці не раз приходили сюди. Дуже ми зраділи, коли брат Вітя зі своїм другом Володею Авраменком принесли кішку з підрослими кошенятками, яка в час масового переселення кудись зникла. На той час будівництво Подорожненської середньої школи було завершено лише наполовину. Тож у готовій частині школи ми розпочали навчання, а наступного року все приміщення десятирічки здали в експлуатацію. Гарна школа, двоповерхова, з просторим спортзалом, світлими класами.
У другому класі нас навчала Катерина Лаврівна Пономаренко. У середніх класним керівником була Ірина Свиридівна Шай, а в старших – Олександра Іванівна Кодак. На жаль, усі вони в засвітах. Але знаю, мої однокласники, яким уже сімдесят чотири, пам'ятають їх, як і багатьох інших педагогів. Дорогі спогади залишились на все життя від читання книг, українських народних казок, казок народів Радянського Союзу, братів Грімм, Шарля Перо. А хіба можна забути прекрасну казкову повість Всеволода Нестайка «Україні сонячних зайчиків» або ж невгамовного носівського Незнайки та його друзів. З ностальгією згадуються пригоди Тома Сойера, Марка Твена, Через місточок Анатолія Дімарова, Зачарована Десна Олександра Довженка. Читаючи останню, полюбила цю річку, ніколи не бачивши її, і в той же час згадувався рідний Тясмин. Після одинадцятої вечора, коли батьки вимикали світло, нагадуючи, що пора спати, ми з братом Вітею інколи хитрували, накрившись у своїх ліжках ковдрами з головою, підсвічували ліхтариками тексти недочитаних книг. Ой, і цікаво було! До речі, батьки наші теж були книголюбами. Чимало інших світлин, незабутніх миттєвостей було в житті, усього не опишеш. Я вдячна долі, що більше сорока років прожила з коханою людиною, що в нашій сім'ї, хоч і запізно, появився син, що чоловік власними силами збудував дім, що я тривалий час працювала за улюбленою професією, мала хороших подруг, багато вже втрат. П'ять років, як удова, немає двох найближчих подруг. На цьому крапка, адже згадую щасливе, світле, незабутнє. Дай Бог кожному з нас побільше такого.